Триває четверта хвиля мобілізації. Її перший етап розпочався двадцятого січня. У Миргородському військкоматі цей процес відбувається організовано. Практично всі, хто отримав повістки, пройшли медогляд. Втім, майже половину з них визнали непридатними до служби. Ті ж, у кого здоров'я в нормі, готові захищати свою батьківщину. двадцятидев'ятирічний Юрій та двадцятичотирьохрічний Євген налаштовані патріотично.
Якщо ж призивають, ніде ж не дінемось. Передаю привіт всім, хто мене знає, Зуївець. Переживайте за нам. Ну, настроєння поки, ну, як вам сказати, хороше. Ну, а далі подивимось.
Моральний дух військових підтримують і рідні. Звісно, не без сліз вони розлучаються зі своїми синами та чоловіками, але розуміють, що це потрібно. Хто як не вони, каже пані Ірина, мати двадцятичотирирічного Євгена.
Я підтримую, я не дуже хотіла, але я дуже рада тому, що в мене дитина дійсно, він, у нього є менший брат, є Україна, за яку треба дійсно чи боротися, чи не знаю. Хорошо, як вернеться живим. Я дуже хвилююся.
Вернусь.
То що в мене чоловіка немає, батько від них, ну як, теж інвалід. Ми не спілкуємося, не живемо разом. А це надіжда, як кажуть, мамина.
На території Миргородського військкомату відбулася чергова відправка мобілізованих. Як повідомив військовий комісар Петро Довгаль, з двадцять восьмого по тридцяте січня в Україні відбувається активна фаза мобілізаційного процесу – відправка військовозобов'язаних у навчальні центри. Там бійці будуть проходити вишкіл протягом тридцяти п'яти — сорока п'яти днів. Представники міської та районної влади, а також волонтери бажали землякам якнайшвидшого повернення та гарантували надійну підтримку і соціальне забезпечення мобілізованих та їхніх сімей.
Від всієї громади міста Миргорода я дякую вам за вашу гідність і високий патріотизм. Я бажаю вам повернутися, перш за все, живими, з честю, гідністю, здоровими. І хай вас Бог береже.
Під четверту хвилю мобілізації, яка триватиме до кінця літа, до лав Збройних сил будуть призвані танкісти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники та водії, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби та хімічного захисту. Миргородський міськрайонний військкомат повинен відправити сто тридцять військовозобов'язаних.